Доброго ранку, мої любі малята! Я вас знову рада вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звук. А для початку я вам пропоную виконати одну вправу. А зараз я вам пропоную пограти в одну гру. Закрийте очі і уважно послухайте, що ви зараз чуєте. Хто ж це так голосно плаче? Та ж це ж дівчинка Алуся. Послухайте казочку про неї. Жила була дівчинка Алуся. У неї було багато іграшок. Одного разу Алуся пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравшись з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алуся і почала голосно плакати. А-а-а! Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Як звали дівчинку? А чому ж вона плакала? Який же звук видавала Алла, коли плакала? А, правильно. Звук А ми чуємо і вимовляємо, а на письмі цей звук позначається літерою А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов корінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Між деревами в саду на ходулях я йду. А сестра кричить: «Дива! Це ж не ти, а буква А». А давайте ми з вами пограємо в гру і спробуємо визначити, в яких словах є звук А, а в яких немає. Слухайте уважно. Ананас. Є тут звук А? Правильно, є. Ведмідь. Дійсно, немає тут звука А.
Жаба. Правильно, є. Ромашка. Дійсно, є тут звук А. Агрус. Правильно. Є. М'яч. Немає тут звуку А. Кажан. Так, є тут звук А. Кошик. Немає. Книга. Так, є тут звук А. Кран. Дійсно, тут теж є звук А. Молодці, малята. У нас з вами залишилася остання вправа. Ми будемо з вами знаходити місце звука А в слові. Де саме він знаходиться? На початку слова, в кінці або посередині. Слухайте уважно. Сова. Де знаходиться звук А? В кінці слова. Апельсин. Де знаходиться звук? На початку слова. Агрус. Теж на початку слова. Кран. А тут вже посередині слова. Гора. В кінці слова. Автобус. На початку слова. Сало. Тут вже всередині слова. Слива. Дійсно, в кінці слова. Молодці. Малята, а що ми сьогодні з вами робили? Про який звук говорили? Якою ж літерою він позначається на письмі? Дійсно, ми говорили про звук А, і він позначається на письмі літерою А. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!